Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як легко заготовити щавель на зиму, щоб насолоджуватись зеленим борщем цілий рік. Спочатку заготуємо щавель. Ми його промиваємо і дуже гарно просушуємо так, щоб листочки були повністю сухими. Далі дрібно нарізаємо. Перший спосіб такий. До нарізаного щавлю додаємо сіль. Пропорції на 1 кг щавлю 100 г солі. Перемішуємо. Далі беремо баночку, я обов'язково її стерилізую. І наповнюємо щавель в неї дуже щільно. Закручуємо кришкою. Такий спосіб заготівлі щавлю підходить для тих, у кого немає місця в холодильнику або погрібу. Він зберігається просто в прохолодному місці. Але перед тим, як будете готувати борщ взимку, обов'язково будьте обережними з сіллю, так як щавель вже солений. Другий спосіб такий. Беремо баночку. Також я її стерилізую. Наповнюємо її щавлем. Зверху заливаємо окропом. Так, щоб він покрив щавель. Ось так можна притиснути. Закриваємо кришкою. Такий спосіб підходить тільки для зберігання його в холодильнику. І третій спосіб заготівлі щавлю – це суха заморозка. Щавель можна заморожувати в пакетиках окремо, також можна до нього додати і іншу зелень. Я буду використовувати нарізаний кріп та зелену цибулю. Все перемішуємо. Беремо пакетик, кладемо порцію, яку ви додаєте при приготуванні борщу. Коли зав'язуєте пакетик, видавлюєте ось так руками повітря і зав'язуєте. Ось так виглядає щавель у пакетику. Кладемо його в морозилку. Ось так легко заготовити щавель на зиму. Обирайте зручний спосіб і зберігайте смак літа у банках.